Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами актуалізуємо наші знання з теми раціональні числа та дії з ними. Натуральні числа – це числа, які використовують для лічби предметів. Цілі числа – це натуральні числа, протилежні їм за знаком та число 0. А якщо до цілих чисел додати дробові, то ми отримаємо раціональні числа. Ми з вами ще вчили поняття модуля числа. Отже, модуль числа – це відстань від початку відліку до точки, що зображує це число на координатній прямій. Точка А має координату 4, точка К – мінус 6. Модуль 4 – 4, модуль мінус 6 також буде 6. Отже, модуль додатного числа дорівнює самому числу, модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу, модуль числа 0 дорівнює 0. Давайте ми з вами розглянемо рівняння. Модуль суми х додати 5 дорівнює 2. Це рівняння можна розписати на 2. Перше, х додати 5 дорівнює 2, розв'язавши яке отримали х мінус 3. І друге, х додати 5 дорівнює мінус 2, розв'язавши яке отримали х дорівнює мінус 7. Отже, зверніть увагу, ми отримали аж два розв'язки. Щоб додати два числа з різними знаками, достатньо знайти модулі цих чисел та від більшого з них відняти менший, і перед одержаним результатом записати знак того доданку, модуль якого більший. Подивіться, будь ласка, на приклади, які записані на екрані. Ми з вами все це вже виконували у 6 класі. Далі, щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Формули записані на екрані, можете зробити скрін. Давайте виконаємо дії. 21 мінус 34 дорівнює 21 додати мінус 34 буде мінус 13. Мінус 5 мінус 4 можна розписати як мінус 5 додати мінус 4 буде мінус 9. 54,7 мінус 54,7 буде 0. А 15 мінус мінус 4 можна розписати як 15 додати 4 дорівнює 19. Давайте розв'яжемо рівняння. Х мінус 7,4 додати 23,6 дорівнює 0. Спочатку виражаємо невідомий доданок х мінус 7,4 і знаходимо значення. Це буде мінус 21,6. Ну а тепер виражаємо х як невідоме зменшуване. Х дорівнює мінус 21,6 додати 7,4 дорівнює мінус 14,2.
Добутком двох чисел з різними знаками є число від'ємне, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. Добутком двох від'ємних чисел є число додатнє, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. Подивіться на екран, пригадайте те, що ми вчили в 6 класі. Ну а тепер подивіться на екран приклади множення чисел з однаковими та різними знаками. А тепер давайте, будь ласка, попрацюйте самостійно. Знайдіть значення виразу. А тепер давайте перевіряти. Це завдання потрібно було виконати по діям. Перша дія піднесення до степеня буде 1,44. Друга дія в дужках дорівнює мінус 7,4. Далі 1,44 множимо на 10 буде 14,4. Далі мінус 2,5 множимо на мінус 7,4 буде 18,5. Далі 12 множимо на мінус 5 буде мінус 60. Далі виконуємо дію додавання. 14,4 додати 18,5 дорівнює 32,9. І остання дія 32,9 мінус мінус 60 буде 92,9. У вас стільки вийшло. Молодці. Далі. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. Додавання подібних доданків називають зведенням подібних доданків. 15х мінус 12х додати 4х. Ми могли х винести за дужки, тоді в дужках буде 15 мінус 12 додати 4, і це буде 7х. Щоб звести подібні доданки, достатньо звести їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. Будь ласка, подивіться на екран приклади зведення подібних доданків. Давайте спростимо вираз. Мінус 2 помножене на 5х мінус 3, додати 4 помножене на 6 мінус 2х, розкриємо дужки, будемо множити почленно, мінус 10х, додати 6, додати 24 мінус 8х. І тепер зведемо подібні доданки, буде мінус 18х додати 30. В другому прикладі суму 5а додати 1,2c треба помножити на мінус 2, далі мінус 0,1 помножити на вираз 1,5c мінус 6. Знову розкриваємо дужки, зводимо подібні і кінцева відповідь мінус 10а мінус 2,55c додати 0,6.
І ще одне завдання. Також треба спростити вираз. В даному випадку у нас множники записані не звичайно, і тому для того, щоб винести спільний множник за дужки, треба трошечки попрацювати, подумати. 10а додати 15c мінус 35y. Ми можемо розкласти 10 як 5 помножене на 2, 15 5 помножене на 3, а 35 5 помножене на 7. І тепер ми бачимо, що за дужки ми можемо винести 5. І тоді в дужках буде 2а додати 3c мінус 7y. Друге завдання 8ах мінус 16ay додати 24а. Тут ми можемо за дужки винести 8а, і в дужках буде х мінус 2y додати 3. Отже, сподіваюсь, ви пригадали тему раціональні числа. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.